Вітаю, шановні одинадцяті класи. Сьогодні ми з вами розглядаємо питання кримськотатарського національно-визвольного руху, правозахисного руху, точніше, його боротьбу за повернення на батьківщину та те, як вони це намагались зробити в добу застою. Серед опозиційних течій і рухів повоєнного періоду в С Р С Р помітне місце посідає кримськотатарський національний рух. Самовіддана і послідовна боротьба народу за повернення на історичну батьківщину, збереження самобутньої культури, реалізацію прав і свобод, гарантованих йому міжнародним актом, декларованих союзною та українською радянською конституцією. В другій половині ХХ століття розгортається кримсько-татарський національний рух, яке стало відповіддю на депортацію тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Відразу після депортації починає організовуватись рух за повернення до Криму. Перші протестні кроки представники депортованого народу проявилися в таких формах, як масові втечі з місць поселень та порушення встановленого режиму. Проте такі дії жорстко каралися. Перші організовані акції руху почалися в другій половині п'ятдесятих років, як наслідок лібералізації радянського суспільства в період Хрущовської відлиги. Проте репресивні дії не лише не зупинили протестантів, а й надали потенційній кампанії сили. Компліментарно-прохацький тон звернень до державних структур змінився на критично-аналітичний. Засуджували національну політику в С Р С Р, а депортацію називали геноцидом. Задля організації демонстрацій та мітингів використовували пам'ятні дати. Кожної річниці злочинної депортації вісімнадцятого травня відбувалися масові траурні заходи. Поминали тих, хто загинув в дорозі та місцях поселень. Почасти вночі сміливці вивішували чорні та національні прапори на державних та громадських установах. В історії розвитку кримського руху умовно розділяють три періоди. Перший період – п'ятдесят шостий — шістдесят четвертий, другий – це друга половина шістдесятих років і найбільший розквіт, і третій – це сімдесяті — вісімдесят п'ятий роки. Перший період становлення руху це спостерігається в добу Хрущовської відлиги. Основними формами протестної діяльності були колективні листи колишніх партійних працівників Криму, фронтовиків У Ц К партії. Дописувачі вимагали повернення кримських татар на батьківщину, їхньої реабілітації та відновлення кримської автономії в статусі тисяча дев'ятсот двадцять першого року.
У відповідь влада посилила роз'яснювальну роботу серед кримських татар про те, що зняття режиму спецпоселень не дає їм права на повернення до Криму чи відшкодування збитків. Вперше за багато років відкрито про несправедливість, допущену до населення Криму, було сказано в доповіді Микити Хрущова на двадцятому з'їзді ка пе ер ес. І вже двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Президія Верховної Ради ес ер ес ер прийняла указ про зняття обмежень щодо спецпоселення з кримських татар, балкарців, турок, громадян ес ер ес ер, курдів, хемшлів і членів їх сімей, виселених в період Великої Вітчизняної війни. Цим актом було встановлено, встановлено про те, що зняття обмежень не тягне за собою повернення майна, конфіскованого при виселенні, і що вони не мають права повертатися в місця, звідки були виселені. З цього часу представниками національних еліт виселених народів почали вживатися активні спроби домогтися повернення на батьківщину через звернення до вищого керівництва країни. В одному з п'яти таких звернень, листі п'яти кримсько-татарських комуністів у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, що був адресований членам президії це ка ка пе ер ес і Суслову, порушувалось питання про повернення кримських татар на батьківщину та відновлення кримської автономії в складі у ер ес ер, а також про повернення або компенсацію за втрачене при виселенні майно. У зв'язку з цим листом відділ парторганів це ка ка пе ер ес доручив це ка ка пе Узбекистану провести додаткову роботу серед кримських татар, що зняття з них з режиму спецпоселень не дає права повернення в району колишнього місця проживання і конфіскацію у них майна, а також дати необхідні роз'яснення для колишніх керівників працівників, працівників Криму. двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року це ка ка пе ер ес прийняв постанову про відновлення національної автономії калмицького, карачаївського, балкарського, чеченського та інгушського народів. У постанові оголошувалось про повернення ряду виселених народів на батьківщину. На цій підставі, що при великій територіальній роз'єднаності не створюється необхідних умов для всебічного розвитку цих націй. В той же час в ухвалі йдеться в пункті шостому визнати недоцільним надання національної автономії татарам, раніше проживали в Криму, маючи на увазі, що колишня Кримська АРС була автономією тільки татар, а являла собою багатонаціональну республіку, в якій татари становили менше однієї п'ятої частини всього населення, і що в складі ер ес еф ес ер є татарське національне об'єднання, Татарська АРСР, а також те, що в даний час територія Криму є областю Української ер ес ер.
Разом з тим, з огляду на прагнення частини татар, які раніше проживали в Криму, до національного об'єднання, роз'яснити, що всі, хто забажає, мають право оселитися на території Татарської А Р С Р. Зобов'язати міністра Ради, зобов'язати Раду міністрів Татарської А Р С Р і Татарський обком ка пе ер ес надавати необхідну допомогу в господарському і трудовому влаштуванні татарського населення, яке буде прибувати на постійне місце проживання в республіці. п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Рада міністрів У Р С Р видала секретну постанову про розселення татар, німців, греків, болгар, вірмен та інших осіб, які раніше проживали в Кримській області, а зараз повертаються з місць спецпоселення, в якому, посилаючись на труднощі розселення і працевлаштування в довколишніх до Криму районах, визнав недоцільним розселення на території Херсонської, Запорізької, Миколаївської та Одеської областей татар, німців, греків, болгар, вірмен та інших осіб, які раніше проживали в Кримській області, а зараз повертаються з місць спеціального поселення, і зобов'язав місцеві органи влади припинити прийом таких осіб, надати їм необхідну допомогу у виїзді за межі цих областей, а також за кордон У Р С Р, і розглянути питання про те, щоб сім'ї колишніх спецпоселенців, які вже проживають в зазначених областях, були розселені в інших областях республіки, а також за межами У Р С Р. Документ не був оприлюднений, а його, але його зміст обговорювали на зустрічі п'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в Ц К К П Узбекистану з групою комуністів кримських татар в кількості п'ятдесяти осіб. За інформацією, спрямованою після зустрічі Ц К К П Р С, в своїх виступах комуністи заявили, що вони будуть виконувати постанову Ц К К П Р С від двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року і роз'яснювати це рішення кримським татарам, які проживають в Узбекистані. Однак вони вважають питання кримських татар невирішеним, тому в подальшому будуть звертатися в Ц К К П Р С. дев'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року було видано укази Президії Верховної Ради С Р С Р і Р С Ф С Р про відновлення Чечено-Інгушської А Р С Р в складі Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки. Того ж року державою було заплановано повернути в відновлену автономію сорок тисяч сімей. Фактично ж повернулося значно більше, що породило серед кримських татар впевненість в тому, що лише самовільне повернення в рідні місця спонукало владу почати організоване переселення.
Крім чечено-інгушської, в січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року було відновлено автономію калмицького, карачаївського і балкарського народів. Осторонь від цього процесу реабілітації залишалися виселені німці, кримські татари, а також інші репресовані жителі Криму та Закавказзя. Геллер писав з цього приводу так. На жаль, для кримських татар вони не були тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року так добре організовані, так згуртовані, як чеченці і інгуші. Якби вони почали масове самовільне повернення до Криму, то, ймовірно, досягли свого. В листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, у зв'язку з подіями в Угорщині та інших країнах Східної Європи, радянське керівництво дуже побоювалось ускладнень у власній країні і змушено було б піти кримським татарам на поступки. Але цього не сталося, і кримські татари надовго втратили свій історичний шанс. Ще однією формою протесту були петиційна кампанія. Колективні звернення до органів влади підписували тисячі кримських татар. Для збору підписів організовували ініціативні групи, які доставляли звернення в Москву та звітували про результати своєї роботи. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у Москві діяло постійне кримсько-татарське представництво. На початку шістдесятих років до кримсько-татарського національного руху активно долучається нове покоління. В грудні тисяча дев'ятсот шістдесят першого, січня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в Ташкенті виникає гурток студентської та робітничої молоді, який з перших років своєї діяльності ставив завдання поширення знань про історію та культуру свого народу. В той самий час у молодіжній аудиторії виникає ідея створення Союзу кримсько-татарської молоді за повернення на батьківщину. Союзу так і не вдалося повною мірою розгорнути свою діяльність. В квітні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року активних учасників організації було заарештовано. Національний рух кримських татар в цілому характеризувався демократичністю, масовістю, відсутністю ієрархічної структури, лояльністю до радянської влади і комуністичної партії, які, на переконання лідерів руху, повинні були вирішити кримсько-татарське національне питання. Ініціативні групи були позбавлені ознак політичної організації і діяли підкреслено відкрито. Ця відкритість і масовість на перших порах заважала владі паралізувати рух арештами та іншими силовими методами. Другий період – це період найвищого піднесення, припадає на другу половину шістдесятих років. Це створена в попередні роки єдина система координаційних центрів в місцях депортацій сприяла широкому розмаху петиційної кампанії.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому — шістдесят сьомому роках було зареєстровано понад п'ятдесят три тисячі листів, телеграм, петиційних звернень. Інформація про всі протестні акції, мітинги, петиції, листи видавалася в спеціальних збірниках інформації. За відсутністю можливості читати непідцензурну пресу, інформації були єдиним джерелом правди. Основні напрямки діяльності провідники кримсько-татарського народу в цей період проводили е, підкреслене намагання діяти в межах закону, агітація за повернення Криму та до відновлення Кримської Р С Р, збір коштів для роботи та допомоги засудженим та їхнім сім'ям, збір інформації про участь співвітчизників в Другій світовій війні, проведення маївок, мітингів, демонстрацій, приурочених до важливих подій в історії кримських татар, співпраця з правозахисним рухом, рухом У С Р С Р і правозахисниками за кордону та участь у заснуванні ініціативної групи із захисту прав людини. четвертого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Кремлі відбулася зустріч групи кримських татар, більшість з них була ветеранами війни і членами ка пе ер ес, з головою Президії Верховної Ради С Р С Р Анастасом Мікояном. В основній доповіді, зробленій Різою Асановим, були викладені вимоги кримських татар, а саме організоване повернення і компактне розселення народу на історичній батьківщині, відновлення автономії, національних шкіл, розвиток мови, культури та освіти. Підкреслювало, що будь-яке інше рішення питання, таке як культурно-національна автономія, відкидається. За спогадами Асанова, після прийому в Кремлі кримських татар стали частіше підвищувати на посаді. Збільшився набір студентів кримських татар у вузи, що було пов'язано з бажанням влади збити національний рух. Учасники руху, в свою чергу, прагнули його активізувати. За інформацією Комітету держбезпеки при Раді міністрів С Р С Р в другій половині шістдесятих років у кримсько-татарському національному русі простежуються дві течії. Поміркована, яка мала на меті розв'язання проблем у межах радянських законів шляхом проведення петиційних кампаній, та більш радикальна, що обґрунтовувала необхідність залучення до вирішення кримсько-татарського питання міжнародних організацій, зокрема О О Н. Частина кримсько-татарських активістів встановили контакти із правозахисним рухом через таких відомих дисидентів, як Олексія Костеріна, Андрія Сахарова, Петра Григоренка та інших. Про проблему кримсько-татарського народу і його національний рух стає відомо за кордоном. Радіостанція «Свобода», «Голос Америки» та інше дедалі частіше стали приділяти увагу порушенням прав кримських татар. Одним з успіхів політичних акцій кримських татар називають указ Верховної, Президії Верховної Ради С Р С Р про громадян татарської національності, які проживали в Криму від п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року.
А, указ був опублікований в місцевій пресі і в офіційному виданні «Відомості Верховної Ради ес ер ес ер». В преамбулі документа говорилось, що після звільнення в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Криму від фашистської окупації факти активної співпраці з німецькими загарбниками певної частини проживали, е, частини проживали в Криму татар були необґрунтовано віднесені до всього татарського населення Криму. Указ скасовував рішення державних органів у частині, яка мала огульні звинувачення щодо громадян татарської національності, які проживали в Криму. Але в той же час в ньому стверджувалось, що вони вкоренилися на території Узбецької та інших соціалістичних республік. У постанові Президії Верховної Ради ес ер ес ер, який прямував безпосередньо за указом про порядок застосування статті другої указу Президії Верховної Ради ес ер ес ер від двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, роз'яснювалося, що громадяни татарської національності і члени їхніх сімей користуються правом, як і всі громадяни ес ер ес ер, проживати на всій території відповідно до чинного законодавства про працевлаштування та паспортний режим. Указ був представлений владою як реабілітаційний, проте його формулювання залишали місце для різних інтерпретацій, на що не забували вказати активісти кримсько-татарського руху. Їхнє ставлення до цього документу знайшло своє відображення в зверненні «Черговий крок у напрямку ліквідації кримсько-татарського народу як нації», направленого в кінці вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в це ка ка пе ер ес і до Президії Верховної Ради ес ер ес ер. Указ тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року не реабілітація, не політична реабілітація і навіть не амністія. Це закон тисяча дев'ятсот сорок шостого року, прикладений, пристосований до умов сьогодення. Головний, е, головний підступ полягав у застереженні з приводу паспортного режиму. Він змушував припускати створення владою адміністративних перешкод на шляху масового повернення до Криму. Указ від п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, що декларував право кримських татар жити на всій території ес ер ес ер, так і не вирішив головного питання кримсько-татарської проблеми – масового повернення народу до Криму. Влада чинила опір самовільному поверненню кримських татар на батьківщину. Контроль за поверненням здійснювався в різний спосіб. Відмовляли в реєстрації в Криму, що унеможливлювало проживання та працевлаштування, залучалися до Залучали до організаційних наборів кримських татар, які не брали активної участі в національному русі, та переслідували активістів. двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року кримські татари міста Чарчик Ташкентської області вирішили відсвяткувати національне свято Дервіза. Цього дня в міському парку лунала національна музика і кримсько-татарські пісні. Люди, що мирно гуляли, зазнали нападу солдат та міліції. Близько трьохсот осіб заарештували, десять віддали під суд. Цей процес пізніше назвуть процесом десяти. Ну і нарешті третій період – це криза руху кримсько-татарського народу. З тисяча дев'ятсот сімдесятого року петиційна кампанія згортається, відбуваються масові арешти лідерів кримського татарського народу і спостерігається фінансове виснаження. Для того, щоб не допустити повернення кримських татар на півострів впродовж сімдесятих років, влада вдається до різноманітних дій від визнання недійсним угод про придбання будинків, виселення, виселення за межі Кримської області сімей кримських татар, до фабрикації кримської, кримінальних справ за порушення паспортного режиму, дрібне хуліганство, опір працівникам міліції, а в деяких випадках і за особливо небезпечні державні злочини. В червні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року на знак протесту проти переслідувань кримських татар в Криму вдався до самоспалення Муса Мамут, якому представники силових структур області погрожували повторним притягненням до суду за порушення паспортного режиму. Проблема порушення прав і свобод кримських татар, насильно депортованих з історичної батьківщини, постійно перебувала в полі зору активних учасників українського та російського правозахисних рухів. Для узаконення розправ з опозиційним рухом загалом і національним рухом кримських татар зокрема, в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році до кримінальних кодексів республік внесли статтю сто дев'яносто, а це в Росії, а і сто вісімдесят сьому в У Р С Р, в трьох частинах. Це поширення завідомо неправдивих вигадках, що порочить радянський державний і суспільний лад, глум над державним гербом або прапором та організація або активна участь у групових діях, що порушують громадський порядок. Із санкціями до трьох років ув'язнення. Кримських татар викликали до міліції, зачитували ці статті і вимагали розписок про ознайомлення з ними, сподіваючись унеможливити масові акції протесту. Влада застосовувала і інші форми боротьби з національним рухом. Це, зокрема, виключення з лав ка пе ер ес і комсомолу, обшуки, допити, профілактичні бесіди в ка те бе.
та конвойовані виселення із Криму, понад п'ятдесят судових процесів та більше двохсот засуджених. Дисидент Ілля Габай під час суду у своєму останньому слові так аргументував злочинність виселення кримських татар із батьківщини. Якби татари справді перейшли на бік німців, це було би трагічною помилкою народу, але не давало б нікому права розпоряджатися їхньою батьківщиною. Адже не прийшло ж нікому в голову зайнятися переселенням румунів, угорців, італійців чи зрештою німців. Також кримськотатарські історики і, теори... і теоретики нового покоління, що сформувались як мислителі в роки Хрущовської відлиги, були налаштовані щодо радянської влади набагато більше скептично, ніж їхні попередники. Так, історик Айше Сейтмуратова, яка працювала в Самаркандському університеті над кандидатською дисертацією з офіційною затвердженою темою «Внесок робітничого класу в культурний і технічний прогрес Узбекистану» тисяча дев'ятсот сорок шостий — п'ятдесят шостий роки, таємно готувала зовсім інший рукопис у масштабі дисер... дисертаційного дослідження «Національний рух кримських татар», завершений до кінця шістдесятих років. Національний пафос дослідження нового типу і їх явний антирадянський настрій зумовлював головні висновки. Ні з російським імперіалізмом, який здійснив анексію Криму, ні з більшовицьким режимом кримськотатарського народу не по дорозі. У розвиток цієї концепції до кінця сімдесятих років значний внесок вніс завершена праця в рукописі Решата Джемілєва «Крим, кримські татари і мої роздуми». Трактат в ес ер ес ер не виданий, але добре відомий співвітчизникам своїми висновками про необхідність боротися за кінцеву мету – національне відродження і незалежність Криму та законне історичне право володіти, яким мав, має лише кримсько-татарський народ. Ну і тут давайте поговоримо про Айше Сейтмуратову. Вона народилася в селищі Аджі Елі Маяк Салинського району Кримської Автономної Соціалістичної Радянської Республіки в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. У семирічному віці разом з матір'ю, братами і сестрами була депортована з Криму в Самаркандську область Узбекистану. Після закінчення школи навчалася на історичному факультеті Самаркандського університету. Вчителювала в школі, займалася науковою діяльністю. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року активна учасниця кримськотатарського національного руху. Її двічі заарештовували, відбувала покарання в мордовських таборах, вийшла на волю, продовжила діяльність в національному русі. Дізнавшись про бажання влади ізолювати її в психіатричній лікарні, заявила: Тліти і повільно помирати там я не збираюсь. Я полум'ям згорю на Красній площі. Мені втрачати нічого. Однак перш ніж це зробити, я звернуся до всього мусульманського світу і опишу життя мусульманки в ес ер ес ер. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році вона емігрувала до США, де співпрацьовувала із радіостанціями Радіо Свобода, бі бі сі, Голос Америки. Повернувшись з еміграції, займалася проблемами облаштування кримських татар. Але після окупації Криму Росією в дві тисячі чотирнадцятому році заявила, що майбутня державність кримських татар має будуватися разом з українським народом. Тільки разом з Україною ми досягнемо успіху. Активізація кримсько-татарського національного руху в сімдесяті-вісімдесяті роки нерозривно пов'язана з масовими міжнародними кампаніями на підтримку одного з лідерів Мустафи Джемілєва. Мустафа Джемілєв – це громадський і політичний діяч, лідер національного руху кримських татар, почесний доктор права Сельджуцького університету. У тисяча дев'ятсот сорок четвертого року його із сім'єю було депортовано до Узбекистану, але від тисяча дев'ятсот шістдесят першого року він став активним учасником національного руху кримських татар за повернення на батьківщину, співзасновник спілки кримсько-татарської молоді. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Джемілєв, Джемілєва виключили з Ташкентського інституту інженерів іригації та механізації сільського господарства. дванадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року його ув'язнили на півтора роки за участь у національному русі та відмову служити в радянській армії, учасник правозахисного руху. З вересня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Джемілєва, заарештованого за критику радянської влади та осуд військової інтервенції країн Варшавського блоку в Чехословаччину, був ще кілька разів засуджений. Всього відбував п'ятнадцять років ув'язнення. двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року під час восьмого судового процесу під тиском міжнародної громадськості та за особистим клопотанням президента США Рейгана Джемілєва звільнили. І він є до сьогоднішнього дня борцем за народ Криму. Тим часом державою приймаються спеціальні постанови та укази про посилення паспортного режиму в Кримській та прилеглих областях. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Радою міністрів ес ер ес ер було прийнято постанову номер сімсот про додаткові заходи щодо зміцнення паспортного режиму в Кримській області. Спростити процедуру виселення кримських татар з Криму. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий роки в Криму були засуджені за порушення паспортного режиму понад триста кримських татар. Деякі сім'ї кримських татар відворялися з Криму по кілька разів, а їхні будинки зносили. Але кримський татарський рух продовжує діяти і боротися за свої права. Домашнє завдання ви зараз бачите на екрані. Успіхів у виконанні і до зустрічі на наступних уроках.